У Кривому Розі винесли вирок матері, чий шестирічний син півтора роки тому замерз на смерть у кар'єрі Інгулецького комбінату. Тоді звістка про трагічну загибель двох дітей через переохолодження сколихнула все місто. Раніше матір шестирічного загиблого вже притягали до адміністративної відповідальності через злісне ігнорування батьківських обов'язків. Торік у вересні Інгулецький суд ухвалив рішення відібрати у неї інших малолітніх дітей. Днями суд виніс рішення щодо покарання жінки.
В цьому році до суду надійшло обвинуваль-, надійшов обвинувальний акт стосовно цієї особи. Він надійшов разом з угодою з прокурором, з органом обвинувачення про визнання винуватості. Даною угодою були запропоновані міра покарання, з якою суд погодився, враховуючи обставини справи, враховуючи пом'якшуючі обставини, враховуючи досудову доповідь органу пробації, та призначив покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з випробовувальним терміном на один рік.